П'ять причин, чому вам варто прочитати нашу новинку "Доторкнутись до веселки" Катерини Лазірко. Натхнення і мотивація. Історія мотивує не здаватися, навіть коли обставини не на твоєму боці. Чарлі — хороший приклад для дітей, що іншості не потрібно боятися, а навпаки, трансформувати її в силу. Доступний меседж. Повчально, але без надмірної моралі. Усе через пригоди та спроби героя. Діти самі можуть зробити висновки, а не просто отримати урок. Ілюстрації допомагають створити атмосферу мрії, метушні, спроб та успіху. Вони візуалізують те, що може бути складним для пояснення просто словами. Оформлення. Тверда обкладинка, приємний формат. Книжка виглядає святково. Вона приваблива, а це дуже важливо для дитячої аудиторії. А ще це продовження серії про мешканців мрії здійснювальної вулиці. У першій книзі "Шафа повна цукерок" ви вже мали нагоду познайомитися з Джемом, дуже серйозним єдинорогом, який дуже любить цукерки. Діліться у коментарях, чи ви вже встигли прочитати ці чудові книги.